Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Заміські. Сьогодні у нас буде дуже смачне відео. Ми будемо робити домашні ковбаски із сиром Дор Блю. Маленький спойлер: у наступних відео ми будемо самостійно робити такий сир Дор Блю. Це дуже цікаво і дуже-дуже хвилюючий процес. Тому обов'язково підпишись на наш канал, постав вподобайку, постав дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Для початку нам потрібно буде куряче філе, твердий сир, сир дор блю, нітритна сіль та звичайна сіль. В першу чергу ми прибираємо з філе усе зайве, ріжемо на маленькі шматочки і відправляємо до блендеру. І робимо фарш. Фарш готовий. Тепер беремо сир дор блю і нарізаємо його кубиками. На кілограм філе додаємо 150 грамів твердого сиру і 60 грамів дор блю. Сир відправляємо у блендер. Максимально подрібнюємо. Далі перемішуємо уже з подрібненим філе і ще раз пропускаємо через блендер, щоб усі складові рівномірно перемішалися. Філе, перемішане із сиром, перекладаємо у ємність. Додаємо нітритну сіль 10 грамів на кілограм філе і 5 грамів на кілограм звичайної солі. Далі дуже ретельно перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо маринуватися на 4 години. Бонусом вирішили зробити ще чіпси зі свинини зі смаком том-ям. Нарізаємо свинину тонкими слайсами. Вийшло усього 200 грамів м'яса. Додаємо 10 грамів пасти том-ям, нітритну та звичайну сіль, копчену паприку та перець чилі. Додаємо ще трішки води і залишаємо на 4 години. У цей час готуємо нашу сушарку. Розумним словом, це дегідратор. Через 4 години ще раз гарненько перемішуємо та накладаємо нашу масу у кондитерський мішок без насадки. Гарно стискаємо мішок, щоб у ньому не залишилося повітря. Видавлюємо ковбаски на сітку сушарки. Ми робимо цільні довгі смужки. Обережно викладаємо слайси замаринованої свинини на решітку сушарки та ставимо її на самий низ. Накриваємо кришкою, виставляємо температуру 70 градусів. Час сушіння 7 годин.
Вуаля! Наші делікатеси готові! Переходимо до зважування. З 200 грамів свинини вийшло 70 грамів чіпсів. Наступні ковбаски збираємо та складаємо на тарілку. Із 2 кг 400 грамів філе вийшло кілограм 220 ковбасок. Отже, вага свинини зменшилася втричі, а ковбаски в половину.
Ну що, прийшов час дегустувати наші ковбаски. Тут ковбаски, свинина, то, що ми трошки зробили. І Саша ще зробила оці...
Мариновані перепелині яйця.
Ніколи не їв, зараз будемо коштувати.
Вперше будемо пробувати.
Якщо сподобається, то в кінці після цієї дегустації ще покажемо кусочок. Або ні, ціле відео, воно буде коротеньке, як ми їх робили. Так, ну що, з чого почнемо?
Давай з ковбасок.
Ковбасок. Ну давай.
Це найцікавіше.
Ну, ми ковбаски робили не вперше, тому я, в принципі, знаю, які вони мають бути на смак, але спробуємо.
Весна прийшла.
На, на, на. На, на. О.
Банда. Дуже смачні.
Смачні.
Саме в цей раз у нас вийшли в міру сухі і в міру м'які.
Да.
Ідеально.
На, спробуй.
Просто ідеально.
На. Да, дуже смачні. Дорблю, от саме мені трошечки не вистачає, але це, можливо, залежить від дорблю і від кількості.
Або від кількості. Хто любить дорблю, не шкодуйте, додавайте більше. Він точно зайвий не буде.
Чернушка, на. Да, ми просто думали, що менше ковбасок вийде, тому купили менше дорблю. А так в цілому смачно, смачно, воно відчувається сир, вони ніжні, вони не тягу, такі, не їх легко жувати, да?
Угу. Головне, коли ви робите фарш, прибирайте усі зайві жилки. Тому що потім ви будете їсти і насолоджуватись.
Да, ну що, спробуємо яйце.
Да.
Тихо, тихо, кш, кш, кш. Ну ви даєте, блін. А ну, на. По чуть-чуть вам. А вони все з'їдять. Нач.
Так, давай пробувати.
Да, не дай мені по чуть-чуть колбаски. На.
Значить, яєчка. Перепелині мариновані за рецептом з інтернету.
Блін.
Будемо куштувати зараз вперше. Вони в нас трішки за зовнішнім виглядом не вийшли.
Ох, це інтернет. Чого? Ну, нормально, гарні. Мені навпаки подобається якась ізюмінка, то що вони не всі такі чорні. Ну що, чокнемося.
Давай.
Так, пробуємо. Кш-кш-кш-кш. О, блін.
Ну, цікаво. Ну і непогано.
Вони цікаві. Я думала, що вони будуть більш концентровані.
А я думаю, що це б не зіграло їм на користь.
Да?
Да. Думаю, що зараз якраз ідеально.
Прикольні.
Прикольно, прикольно. От, ну, яйце смак відчувається, що це яйце.
Кожного дня я би їх не їла, але як під закуску, отак, да? Зробити тарілку там.
Мені зайшло прям.
Прикольно.
Ну, типа, якщо б я збирався в компанії друзів, я б зробив.
Угу.
Спробувати. Класно. Спробуйте обов'язково. Хто не куштував.
Прикольно. І смак яйця є, і цибулька, і перчик. Типу, воно таке все збалансоване. Соєвий соус гарно відчувається.
О, цибулька відчувається там теж.
Угу. Смачно. І в нас залишилася ще свинина.
Да, свинину ще зараз куштуємо. Ми її зробили чисто так. Ну, от захотілося чуть-чуть, ми там 200 грам, да.
Малесенький в нас був шматочок, ми трішечки зробили.
З чим? З теріякі чи з том-ям? Що то за паста була?
Це том-ям.
Том-ям, да, тобі не потрібно?
Ні.
Да, том-ям у нас було трошечки залишалось, там буквально капелька. І ми зробили. Зараз куштуємо їх.
Але свинина, відразу кажу, висихає дуже сильно.
Ні, це не від свинини залежить, це залежить, швидше висихає, якщо гостре воно. Якщо гостре, воно швидше висихає, ніж не гостре.
Угу. Ну, клас.
Да. Смачно, але відчувається оця свининка. Ну, що це свиня.
Якщо ви їсте ковбаски з курятини, то це, типу, такий ніжний смак, приємний. А це прям свинина-свинина.
Да. Якщо по ковбаскам і по яйцям питань немає, то тут не вистачає чогось. Або довше треба маринувати, або треба якийсь уксус додати, чи що, щоб перебити цю свинину. То якби ти не відчувала, що це свиня, то було б дуже смачно.
Угу. В магазинному варіанті якось воно не так відчувається.
Ну, то що маринад. Маринад. Я думаю, все випенше маринад.
Але все одно дуже смачно.
Да? Ну. Ну що, закінчуй. <laughs>
Я дуже задоволена. Я дуже задоволена, мені все смачно. <laughs> Котів тільки встигаємо відганяти. Дуже смачно. Я дуже задоволена ковбасками. Вони вийшли супер м'які, супер такі сирні і по солі, по всьому. Чудово.
Да.
Найкращий варіант з усіх, що ми робили. Найкращий рецепт.
Да.
Мариновані яйця – це просто відкриття смаку.
О, згоден.
А свининка, ну, це класика така, смачна класика пожувати.
Ну, я не знаю, свинина, я ж кажу, їй чогось не вистачає. Так, ну що, будемо закінчувати. Зараз покажемо, кому цікаво, як ми маринували ці яйця. Так що підписуйтесь, ставте лайки.
Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Пока!
Чокнемося.
<laughs>
О, киш. Блін, ну, можна відволіктись. Але дійсно дуже смачно.
Да.
Ще одне яйце з'їм.
Отже, обіцяний рецепт маринованих перепелиних яєць. Варимо, охолоджуємо і чистимо яйця. Закидаємо їх у банку. У каструльку загружаємо соєвий соус, часник, цибулю, імбир та перець чилі. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Додаємо цукор і не доводимо до кипіння. Виливаємо це все в банку. Додаємо оцет і готово! Ставимо в холодильник на 3 дні. Обов'язково приготуйте, смак дуже цікавий.